Хочеш почуватися енергійно та мати хороший настрій? Маєш зайву вагу або навпаки не можеш її набрати? Часто є дискомфорт після їжі у вигляді вздуття, важкості, сонливості, проблеми з кишківником. Є чудовий інструмент, який суттєво спростить взаємини з їжею – це усвідомлене харчування. Це перше, з чого потрібно почати, щоб не йти до лікаря. Подивись це відео до кінця, і ти знатимеш, як стати щасливішим та здоровішим, якщо їсти усвідомлено. З тобою Healthy Liliia, дипломований хелс-коуч, фітнес-тренер та масажист. Усвідомлене харчування допоможе зосередитись тобі на власних харчових потребах, тому важливо не просто їсти по якійсь програмі, яку ви знайшли в інтернеті, а також орієнтуватись на свої бажання і звернути увагу на свої індивідуальні сигнали тіла. Звичайно, це має бути не бігмак меню, а здорова, наповнена вітамінами їжа. Ти навчишся розуміти, коли насправді приходить голод і коли наступає ситість. Зможеш уникати переїдання, покращиш ставлення до їжі та здоров'я. Це відео допоможе змінити свої звички харчування та стати на декілька кроків ближче до щасливого та здорового життя. Основна ідея усвідомленого харчування полягає в тому, щоб зосередитись на своєму досвіді прийомів їжі та насолоджуватись тим, що ви вживаєте з зосередженістю. Простими словами, це бути в моменті, не відволікатись на розмови, роботу та інші нюанси, тільки якщо ви ще не оволоділи цим прийомом. Це вміння не піддаватись на запрошення поїсти, якщо ви не голодні. Це вміння не марити якимись рекламними продуктами, адже все воно дуже смачно рекламується, але нас оточує маркетинг. Їх головна ціль – продати, а не те, як це впливатиме на наш організм. Тобто це дослідження власних відчуттів і певний аналіз ситуації, наскільки вам буде це корисно в загальному. Наприклад, уявіть, ви йдете по вулиці і тут відчуваєте запах випічки з одного кафе та запах кави з сусіднього. Як тут не піддатись? Але стоп! Як часто ви піддаєтесь цій тязі? Якщо дуже часто, варто задуматись, тим паче, якщо є певний дискомфорт від їжі в цілому. Оволодівши цим інструментом, ваше тіло почне змінюватись візуально теж в кращу сторону, навіть якщо такої цілі не було. Усвідомлене харчування ґрунтується на наукових підходах та йога-практиках, медитації, які допомагають зосередитись на моменті присутності та зменшити рівень стресу. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Буду дуже рада вашій підтримці у вигляді донатів чи підпискам на Патреоні. Це суттєво допоможе розвивати канал і створювати більше відео про здоров'я. Розглянемо основні концепції усвідомленого харчування. Зосередься на тому, що ти їси, якої якості ці продукти, їх збалансованість у пропорції вуглеводів, білків, жирів та клітковини. Доведено, що концентруючи увагу на чомусь, в даному випадку на вітамінах та мінералах, ми себе програмуємо на краще засвоєння цих нутрієнтів, як би дивно це не звучало. Але, як виявилось, психологічний фактор теж грає роль у засвоєнні нутрієнтів.
З мого власного досвіду, коли я ще не знала цей факт, я і так приміняла його у своєму власному житті. Наприклад, перед тим, як з'їсти якийсь фрукт, овоч чи інший продукт, мені було цікаво, що ж корисного вони мені принесуть. І от я прям сідала, читала, що вони в собі містять, потім їла і уявляла, скільки користі я зараз помістила всередину. Не забувай про те, що варто зменшити у раціоні продукти з великим вмістом цукру та насичених жирів. Це основа для збереження здоров'я. Уважно роздивляйся свою їжу перед тим, як починати їсти. Насолоджуйся її ароматом та виглядом. Це допоможе тобі підготувати твої сенсори для сприйняття їжі. І насолоджуйся кожним ковтком. Споживай їжу повільно, щоб організм опрацював страву і з'явилось відчуття ситості. Для того, щоб з'явилося відчуття, може знадобитись близько двадцяти хвилин після початку прийому їжі. Це пов'язано з тим, що процес перетравлення їжі відбувається поступово, а інформація про те, що ми їмо, починає доходити до мозку з певною затримкою. Важливо концентруватись на їжі, не відволікатись на розмови. Часто буває, що підтримуючи паралельну розмову, ти їжу навіть не помічаєш. Слідкуй за сенсорними даними від їжі, відчуттям їжі в роті, запахом, текстурою та смаком. Недарма чайні церемонії та процес заварювання кави – справжня медитація. Смакові рецептори на нашому язику та ротовій порожнині допомагають нам відчути смак їжі, а текстура та консистенція можуть вплинути на відчуття повноти та насолоди від їжі. Розмір порції також може впливати на сприйняття їжі. Наприклад, менші порції можуть здаватись більш задовільними, ніж великі, оскільки вони забезпечують відчуття контролю над тим, скільки ви з'їли. Є багато досліджень, коли людям давали великий посуд, і люди накладали більше їжі. Тільки уявіть, як працює наш мозок. Кольори та відтінки також можуть впливати на настрій та сприйняття від їжі. Наприклад, червоний колір, він збільшує апетит, тоді як більш бліді кольори можуть допомогти заспокоїти та зменшити апетит. Консистенція їжі може впливати на швидкість перетравлення та ситість. Також відчуття смаку, текстури та консистенції можуть викликати емоційні реакції, такі як радість, задоволення, нудьга чи розчарування. Тому важливо усвідомлювати ці моменти та звертати увагу під час харчування, щоб формувати збалансований раціон, який допоможе насолоджуватись усіма барвами їжі та збагачувати своє здоров'я. Спробуйте нові страви та інгредієнти. Різноманітність – це ключ до задоволення від харчування. Не бійтесь експериментувати з новими стравами та продуктами. Це може додати нових вражень та відкрити для вас нові смакові горизонти. Іноді дозволяйте собі насолоджуватись вишуканими та високоякісними продуктами. Вони можуть бути не тільки смачними, але й допоможуть відчути себе більш впевненим та отримати нові враження, які призведуть до покращення емоційного стану, та навіть можна інколи з'їсти щось смачне, а не корисне, але тільки при умові, що основа раціону насичена вітамінами та мінералами. Ми за баланс. Напиши в коментарях, як часто ти себе балуєш смаколиками і яку найвишуканішу страву тобі пощастило смакувати.
З точки зору науки, усвідомлене харчування базується на дослідженнях, які показують, що наше харчування часто пов'язане з емоційним станом, а саме стресом. Під час стресу організм виділяє гормони, які збільшують апетит та підвищують схильність до вживання їжі багатої на цукор та на жир. Тоді як хороший настрій та задоволення можуть сприяти уважному та помірному вживанню їжі, без переїдань. Також варто зауважити, що занадто суворі дієти та обмеження можуть призвести до занепаду настрою, що змушує з'їдати ще більше їжі. Тому знаходьте баланс. Перед прийомом їжі зупиніться та запитайте себе, чому я хочу зараз саме цю їжу, з якими емоціями це може бути пов'язане, що мені це дасть. Якщо ви все-таки розумієте, що неможливо цю тягу зменшити на емоційному рівні, можливо, треба звернутися до спеціаліста. Одним із факторів є соціальні аспекти, які можуть впливати на наше харчування. Наприклад, у нас може виникнути бажання їсти, якщо ми бачимо, що інші їдять, або якщо ми знаходимося у компанії. Одним із найвідоміших дослідів на цю тему – це дослід про шведський стіл. Учасники досліду мали можливість вибирати з великого асортименту їжі на шведському столі, а потім сісти за стіл з людьми, які обмежили своє харчування. Результати показали, що учасники, які сиділи за столом з людьми, що обмежили своє харчування, споживали їжі менше в порівнянні з тими, хто сидів за столом з людьми, хто не обмежував своє харчування. Це підтверджує те, що соціальне середовище може впливати на нашу харчову поведінку. І хоча спеціальні аспекти впливають на наше харчування, важливо навчитись слухати своє тіло, зосередитись саме на своїх відчуттях та прагненні бути здоровими, отримувати задоволення від процесу харчування незалежно від ситуації. Усвідомлене харчування – це потужний інструмент у боротьбі з розладами харчової поведінки. Воно може покращити наші стосунки з їжею та допомогти нам насолоджуватись їжею більше, що позитивно вплине на якість нашого життя. Не забувай, що ти можеш написати мені в інстаграмі, на мейл або на Патреоні і домовитись зі мною про приватні чи групові консультації з приводу хелс-коучингу.